Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Бугаті, залетіли ми в друзі в Бравл Старс. Скажу вам по секрету, трішечки поігравши, да, я підфармив собі трішечки Battle Pass, да, і я хочу зараз, друзі, позабирати ці всі бонуси. Тут прям їх купа, купа, купа. Так, треба, щоб мені зараз ніхто нічого не кидав, ніякі приглоси. Насамперед, друзі, я заберу собі півтори тисячі блінгів, да, щоб собі купляти скіни. Потім ще півтори тисячі, плюс десять гемів, плюс півтори тисячі карточок, ну, в принципі, немало, да. Плюс ще десять гемів, ну і далі починаємо забирати свої, свої круті карточки. Кстати, мені би оцього ходога би вкачати, да, за півтори тисячі оцих кредитів, да. Мені треба ще трішки підзбирати, ну і в принципі, в мене буде цей ходог чи черв'як, я не знаю, як його правильно назвати. Но, друзі, ми забираємо поки що ці всі приколюхи. Так, забрали новий пінчик, плюс коїни. Забираємо купу коїнів. Бемс, забираємо також собі, друзі, блінги. Так, відкриваємо зірочку, бемс, rare. Ну, плюс невеличкий плюсик, ікспішечки, бемс, забираємо прока- на прокачку героя. Піни забираємо, піни хай будуть. Правда, я ними не користуюся, но все-таки хай вони все-таки нам будуть. Так, геми, геми, геми ми забираємо прям по-любому. Кстати, а, по дві карточки можна забирати, да, бо в мене типа супер батл пас. Я поняв, бемс, епік нам дає на бібі пін. Хорошо, так, забираємо коїни, коїни забираємо ще один пінчик на яйце, потім забираємо ще одне. Бемс, rare, плюс двадцять п'ять карточок. Так, десять гемів, ще десять гемів, ну і, звісно, ще десять гемів. Що я ще можу забрати? Так, сто блінгів і останній дропчик. Бемс, супер rare нам дає, друзі, о, на біо, що вона злиться. Прикольно. Так, що я хочу? Давайте подивимося, що у нас в магазині, бо я не пам'ятаю, чи я сьогодні заходив, чи не заходив. Так, ну і в принципі, в принципі, друзі, що я хочу вам... Що я хочу вам сказати? Ну, є класні скіни, є реально ось його, ось оцей роботичний прикольний, прикольний ось оцей рицар, як для мене, да, такий непоганий на вольта. Потім оцей скін, в принципі, теж чіткий, цікавий, да. Купа скінів прикольних, класних. Але треба, треба щось собі купляти і думати. Ну я ось от дивлюся, дивлюся, ну, і що би його взяти? І що би його реально взяти? Я би, ну, в принципі, оцей мені не треба Кент. Я би або Вольта би реально би взяв би, або би взяв би ось оцього Кента. Це ж, по ідеї, енергетик, да, якщо я не помиляюся? Ну, вроді, вроді як енергетик. Реально, енергетик може його взяти, бо я ще його, в принципі, не бачив. Давайте... Да, давайте реально візьмемо цього енергетика. Надіюсь, що це енергетик взагалі. Бемс, отримуємо скінчик. Так, зразу його використовуємо. І я хочу зараз зайти і подивитися, чи на кого це у нас взагалі скін. Так, де наш Макс? Де наш, наш Макс, щоб його протестувати і подивитися, на, на кого це я взяв взагалі скін. Бо скін, ну, виглядає прямо реально круто. Я щось не можу знайти цього Макса. А, ось о Макс у нас. Бемс, беремо і дивимося. Ні, це не на Макса.
А на кого я тоді купив скін? <laughs> Ні, реально, а хто це може бути? А в мене ще на, на Макса є скіни? О, да, у мене є. Нормально, давайте цей одягнемо. А на кого я купив скін? Хто може бути ще у нас цією ракетницею? Може, ти у нас? Реально? Ой-ой-ой, дивіться, який крутецький скін, да? За сто дев'яносто дев'ять гемів. Я би його собі взяв би. Реально чітко виглядає. Так, давайте мислити, мислити разом, друзі. Хто це у нас може бути? Може, це Сенді? Реально, а може це Сенді? Ні, це не Сенді. Хорошо. Хто, хто, хто? Може, Пенні? Да, друзі, це на Пенні скін ми взяли. Блін, прикольно. Давайте трішки, може, вкачаємо його. Тако бемс, бемс. Ну, ну, в принципі, все, хватить, хватить, хватить. Я що хочу зробити, друзі, в цій серії. В цій серії я би попробував би навчитися уже іграти нормально на мавпі. Бо багато хто мені писав, багато хто мені казав, що мавпа прям реально дуже сильний і жорсткий юніт. Ну, давайте зараз зайдемо отакого, його прокачаємо трішечки, да? Трішечки його вкачаємо, тако бемс, бемс, бемс. Я предлагаю сразу на, тако, на дев'ятий рівень сили. В принципі, ми усі коїни свої потратили, да, на жаль. У нас дев'ятсот залишилося. Так, якийсь спельчик ми не можемо купити, це ми також не можемо купити. Ну і гаджет, звісно, ми також не можемо купити. Давайте подивимося, які взагалі є на мавпу скіни. Так, бемс, що я бачу? Ну, ага, типа крутий він, поняв. Ну, це не цікавий скін, мені подобається ось оцей. Ну, друзі, напевно, наступні п'ять тисяч я буду збирати все-таки на ось оцей сет. Якщо ви з цим згодні, напишіть коментарі і дайте мені знати, чи реально варто назбирати п'ять тисяч блінгів, да, звісно, щоб придбати собі дану мартишку. Так, я предлагаю вам зараз відправитися в соло, в соло режимчик і подивитися, як я буду все-таки грати. Можливо, навіть піду в дуо і попробую на ньому піднімати ранг, бо юніт реально цікавий, ним можна дуже класно доджити, да? Контрспелити другі спели, якщо на ньому навчитися круто-круто грати. Так, бачу Тіка. Тіка ми можемо отако зробити. Бемс, бемс, все. В принципі, з Тіком ми з легкістю розібралися. Забираємо халявних дві баночки собі отако. На easy. Бемс. <laughs> Сюди їх. Такс. Треба зараз собі підфармити. Так, бачу, а ти хто такий? Стоп, братуха. Щось ти дуже жирний, тобі не здається? Мені здається, що треба мені, братуха, з тобою трішечки підрозібратися. Так. А він ще телепортується, да? Опа. Бемс, бемс. <laughs> Easy. Реально easy розібрався з ним. У нього ще була така велика купа банок. Давайте тут заберемо оці баночки. В принципі, нікому вони не треба, значить заберу їх я. Друзі, напишіть в коментарях, який для вас самий-самий сильний і самий чіткий юніт. Ну, тобто, який ваш просто любимий юніт в цій ігрі. Як по мені, для мене це Спраут. Реально, мені дуже сильно подобається Спраут і Барлі. Не знаю, чому так, но Чимось вони мені прям реально дуже сильно подобаються. Можливо, із-за того, що вони закидальщики. Я не знаю, типа, що може на дистанції я люблю грати. Так, в мене ульта є, якщо що, то треба, треба зараз знайти цього кента, який ховається. Мені здається, він може в центрі десь сховався. Так що треба зараз подумати і пошукати цього бублика. А, все, бачу. Бачу, це у нас Ніта. Значить, значить, дружечка, вибачай, но я тебе накрию своєю ультою. Отако бемс. <laughs> Easy. І просто добиваємо своїми прыжками її. Ну, слухайте, для першої катки взяти топ один, ну, мені здається, це достойно. Так, давайте приймемо. Давайте приймемо все-таки команду від підписника і попробуємо зіграти разом із ним. Можливо, можливо, все-таки ми й виграємо. Бемс, запустилися ми в каточку. Цікаво подивитися, хто зараз проти нас. Так, бачу Тару, бачу Біа, бачу Шейлі, бачу Барлі. Коротше, в принципі, сильні юніти, реально сильні, так що треба не втикати, а фармити свої банки. Так, бачу Розу, бачу Була. Тобто, одна команда, ну, вона чисто із танків, да, у нас? Так, а він взяв. А, я поняв, все. Значить, ми лутаємо банки, поки наші розбираються. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце було боляче, кстати. Оце було реально боляче. Так, відходимо. Тут Біа. Треба тікати, треба тікати. К благу, у нас все з легкістю може получитися. Все, сховалися. Опа, а тут знизу, а тут знизу прям два кента. Отако бемс. <laughs> Забираємо цих бубликів обох, да? А, все, топ один. Я цих двох убив, наші з тими розібрався. В принципі, easy. Поїхали далі. Якась легка катка була, да? Скільки я убив? Двох? Да, я двох убив, виходить. Бачу, хто тут проти нас. Ну, Дінамайк, бачу закидальщиків, є капітан Гавс. Бачу, ну, в принципі, сильні юніти, сильні, сильні. Треба, я предлагаю знизу оці зафармити. Так, тут Дінич. Дінича треба боятися, кстати. Бемс. Опа, опа, забираємо. Можемо, в принципі, беканути. Все, тікай, тікай від нас, сикунець. <laughs> Боягуз, реальний боягуз. Так, хто там, хто там з ним, мені цікаво. Ой-ой-ой, капітан Гавс. Капітана Гавса треба боятися, в принципі, да, бо у нього пульки рикошетять. Так, давайте підемо в центр. Підемо в центр і зафармимо зараз все-таки оці всі банки. Бо наші стоїть, нас обороняє. Наші нас обороняє, тому опа, забираємо. Так, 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 ідемо за ними, бемс. Так, треба вбити цього Поко. Поко, Поко треба забрати. Опа, він хілку юзнув. Ой-ой-ой-ой-ой, а це боляче, кстати, було. А це реально було тільки що больно. Так, ладно, давайте оставимо цього поки, пок, поки що, да, цього Поко в спокої. І биканемо на ось того кента. Так, бемс, бемс, пригаємо, пригаємо. Так, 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 братуха, ти думаєш, що я боюсь? Да, я тебе боюсь, ладно, тікаю. <laughs> Треба тікати, друзі, бо по ХП в мене прям дуже все грустно і печально. Мене вбили. Мене вбили, друзі. Так, залишило чотири команди живих. Щось прям дуже-дуже всіх багато. Ого, наш із ульти його хлопнув. <laughs> Нормально в нього ульта. Так, братуха, тікай, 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 бо за тобою виїхали. Бемс, все, Правда, знаєте, що обідно? Що я без банок. Що я без банок, в мене банок немає. І треба якось би нам вижити. Ой-ой-ой, больно від Тари. Дуже боляче, головне, щоб, надіюсь, вона нам ульту зараз на нас не нафармить. Так, тут я бачу духи. Ну, на духи ми можемо биканути, в принципі. Ой, больно. Бемс, пригаєм, пригаєм, ульта. О, <gasps> не успів, не успів просто улетіти з ульти своєї. Йо-майо. Я думав, що вийде. Я думав, що зараз виживу, просто в ульту сховаю свою і все. Так, нашого Тара лупить, там Поко лупаше його, жесть. Що нам робити? Вони затімилися між, між собою. Бемс, плюха, тікай, тікай, Дензо. <laughs> Так, давайте оцю, оцю паразитку добийте. Ні, жити. А, топ три. Ну, хоча би, хоча би, друзі, топ три. Так, кого я проти нас бачу? Бачу двох вольтів, бачу, бачу кольта, ну, в принципі, сильні. Сильні перці. Сильні перці, треба з ними бути якомога акуратніше, да? Бо вольт, коли набиває собі максимальний рівень, да, поліпшення, то він стає прям дуже-дуже таким агресивним, бистрим, ну, таким жорстким, жорстким чуваком, з яким лучше не мати ніякого діла, да? Бо в нього плюхи рикошетять, він починає вкидувати купу урону, ну він стає дуже сильний. Як для мене, він стає чересчур сильним, ви бачили, що він зробив? Ха-ха! Він з ульти просто виробив тільки що двох. Ха-ха! Оце жорстко. Оце реально було тільки що жорстко. Так, бачу вольта. Там ще один вольт. Так, я можу, в принципі, на кольта буду пригнути, да? Да, в принципі, зможу запригнути. Хай він тільки підійде до нас. Так, він підходить до нашого кентафарика. Наш кен спалився. Так, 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 так. Можу на вольта биканути. Бемс, один. Бемс, цього розвалили. Кольт, брат, іди до мене. Іди до мене. О, вони друг друга перебили. Я можу ці духи отако бемс. <laughs> Easy, easy взяли знову топ один. Ну слухайте, з кожним разом мені ця мавпа починає подобатися все більше і більше. Реально. Я починаю на ній, ну, навчатися. Реально навчаюсь на ній і вже і грати. Надіюся, що ми з Саньком якось запишемо для вас відос. Я буду на мавпі, да, а Саня буде на котові. Мені здається, це буде щось цікавеньке, да, з цього. Мені кажеться, що щось, щось получиться з цього цікаве. Так, забираємо цю банку і йдемо до нашого в центр. Наш, по ідеї, сидить там крисить, да, зараз. Ой-ой-ой, нас ходох оцей з двох плюх розвалив. Все, нашому кранти, походу. Нашому, да, нашого, друзі, розвалили. Може, давайте поміняємо свого юніта? Я дуже, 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 дуже давно. Кстати, Лего! Лего, Лего! Ви готові? Надіюсь, це буде новий юніт. Поїхали. Бемс. <laughs> Давай, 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 давай. А, це якийсь скін. Це скін на Едгара дали. Ну, це мені не подобається, чесно, цей скін. Чесно, він мені не подобається. І давайте когось візьмемо такого, на кому я дуже-дуже давно не грав. Нехай це буде, може, Вольт, реально. Давайте візьмемо його і попробуємо на ньому пошпілити.
Так, грузимося ми в катку, бачу ворона, бачу Бібі, бачу Розу. Ну, і мартишка там є та купа сильних юнітів, кстати, да. Чересчур, я би даже сказав. Давайте тако зробимо плюху, а вдруг по комусь попаду. Опа, спалили контору. Так, цього братана забираємо, цьому даємо плюху. Ну, вони в центрі забирають прямо усі банки. Я так бачу, вони в центрі забирають усі банки. Так, кстати, нашого вбили, треба, треба тікати. Треба, друзі, нам тікати, бо будуть нам зараз непереливки від цього. Бемс, поліпшуємо себе і я предлагаю вам зараз зафармити ось оці баночки. Так, бачу мавпу. Мавпа, братуха, іди в дупцю. Давайте щит юзнемо, бемс. Так, треба підфармити ульту собі, кстати. Бемс, плюха. <laughs> Непогано, непогано, нашого вбили, на жаль. Треба відходити. Треба відходити, бо на нас хочуть биканути. Бемс, плюха, поліпшуємося. Да, будемо поліпшуватись, коротше, щоб в мене була якомога дальше плюха. Бемс, сюди. Так, юзаємо щит. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що це він так розпригався? Я автоатакою стріляв, коротше, поняли? І не зміг попасти. Бо мавпа починала пригати купу раз. Я реально себе почувствував якимось бубликом. <laughs> Якщо з цим згодні, друзі, напишіть це в коментарях. Бо усі коменти я читаю. А, а стоп, а може в мене якийсь інакший гаджет? Давайте, може, візьмемо оцей гаджет. Реально, давайте пробуємо з другим гаджетом поіграти. Так, щось наш чувак не хоче грати, да? Уже, напевно, награвся. Значить, ідемо в соло. Попробуємо в соло пограти, да? Я думаю, в соло нам буде трішки легше. Так, проти нас бачу вісім біт, бачу енергетика, ходога цього. Ну, так, братуха, по ідеї я можу же ж на тебе биканути, да? Бемс. Так, і що це я зроблю? Опа, опа, опа. <laughs> Забираємо і по ідеї вона щас назад телепортує, да? По ідеї же ж. А, ні, воно значить не так працює якось. Ладно, поліпшуємося. Поліпшуємося, стаємо супершвидкими і будемо зараз пробувати наганяти плюхи на ось цього ворона. Так, братуха, ти від мене отстань, бо получиш ось таку плюху. Так, іди сюди. А, ми, а, це ми стаємо дуже швидкими. Он воно що. Бемс. О, промазав, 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 промазав. <laughs> Тут зараз хто в кого просто попаде. Ой-ой-ой, походу мені кранти. Походу мені гайки. Як би я не хотів. Треба жити, жити, жити. Ой-ой-ой, ходох, ходох, поліпшуємося. Ой-ой-ой, тікати. <laughs> Мене просто за... Мене просто зажали. Мене зажали тільки що з трьох сторін. <laughs> Але попитка за вороном вганятися була непогана, як для мене. Давайте ще раз попробуємо, тільки треба якось зараз зіграти не так сильно агресивно, да? Так, бачу, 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 в принципі, різних юнітів, да? З якими мені буде зараз реально цікаво пограти. Так, давайте зараз себе поліпшуємо. А, це ми просто прокачуємося. Це ми просто прокачуємо свій рівень. Бемс, все, мавпу, в принципі, вбиваємо. Все, я зрозумів. Цей гаджет мені поліпшує один рівень на десять секунд. Тобто зараз в мене дві палички, потім буде три. Так, братуха, братуха, вибачай, но мені треба буде з тобою розібратися. І я предлагаю вам зараз піти в центр і забрати оці всі свої баночки. Бемс.
Поліпшуємося і бачу ще банку зверху. Так, а хто там сховався у нас? А, тут Кольт. Ну, значить, з Кольтом ми будемо зараз, друзі, і розбиратися. Отако бемс, бемс. Easy. Щось даже його не почувствував, якщо чесно. Так, давайте прокачаємо себе на максимальний рівень. Три живих гравця залишилося. Значить, будемо. Ой-ой-ой, як в мене просто патрони розлітаються на максимальному рівні прокачки. Це жесть. Це просто жестяк. Дивіться, бемс. Треба по комусь попасти просто. Он воно що, щас. Щас ми вас знайдемо, бублики. Вони десь поховалися. О, бачу Леончика. Все, Леон, вибачай, но мені придеться з тобою, друже, розібратися. Отаку з плюхи бемс. Ще одну плюху тобі бемс. <laughs> Easy. Все, у нас дванадцять банок. Тепер я предлагаю просто зараз іти в центр і дивитися, можливо, там хтось у нас і сидить. О, спалився, друг. Спалився, спалився. Ну ти від мене як ховайся, не ховайся, все одно я з тобою отако, братуха, розберуся. <laughs> Easy, реально easy. От за що вам і говорив. Коли оцього нашого кента прокачать на максимальний рівень прокачки, ми стаємо прям дуже-дуже дикими і сильними. Так, нам треба, щоб проти нас були якісь повільні юніти, да, і бажано, щоб вони були з ближниками. Так, бачу, бачу, в принципі, є на ком фармити свою силу. Треба отако, на оцьому тако бемс, плюха, друга плюха. Поліпшуємося. Так, тут Біа, Біа треба боятися, да, бо вона нас може вирубити просто з плюхи. Так, Ель Прімо бачив. Ну, з Ель Прімо ми можемо, кстати, потягатися. Можемо зараз за ним тут угнатися. Так, Біа, отстань. Опа, Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо. Жити, жити, жити. Бемс, плюха, поліпшуємося і забиваємо цього Ель Прімо. Все, живемо. По барабану, віддаємо йому так, віддаємо цю банку йому. Нам саме головне зараз просто не померти. Від цієї, від цієї Біа. Тако бемс, плюха, тут немає. Опа, вона тут сиділа. Хе-хе-хе. Ти що думаєш, що я буду підставлятися? А якщо я отако зроблю? Я ж можу отако, да, робити? Да, в мене будуть плюхи якраз розлітатися. Бемс, може прокачатись на максимум? Бемс, плюха, є, все, прокачуємося. Прокачуємося, йдемо забирати її. <laughs> Easy. Easy, реально easy. Обдурахманили цю Біа ми з вами, да? Так, отак, тут вроді як нікого нема. Да, тут немає нікого, так що можемо. Ой-ой-ой-ой-ой, в нього, в цього база було прям дев'ять банок. Ну да, тут було без шансів. Він мене ультой влетів, так що, Дензо, ти в цьому сам винуватий, що ти просто пішов тільки що в центр. Так, давайте наступну каточку. Опа, бачу Джекі. Бачу Джекі біля мене, Бул. Да, є на кому можна підфармитися, так що зараз ми будемо на неї бикувати. Отако бемс, плюха. А вона в центр пішла прям. Опа, опа. Так, поліпшимося себе. Опа, ульта, бемс. Дай плюху! <laughs> Прям трішечки не хватило, ну це була дуже бистра катка. <laughs> Жалко, що не в нашу сторону, да? Не в нашу користь, но нічого. Так, давайте ще протестуємо одного юніта, да? На якому я теж ні разу не грав, а може і грав, просто я вже не пам'ятаю. І це у нас, друзі, буде Пенні. Якраз я на нього вибив скінчик новий, так що треба його, друзі, нам протестувати, да? Подивитися, як він виглядає, яка в нього анімація атаки і взагалі з чим його просто їдять, да? Так, бемс, бачу Спраута, бачу Ой-ой-ой, ну, в принципі, серйозні юніти, да? Серйозні персонажі, які нам можуть, ну, донести прям конкретних проблем таких. Так, ладно, давайте фармимо, в принципі, оцю баночку. Опа, бачу Едгара. Едгара треба нам відганяти. Едгар нам не треба тут. А бемс, на ти плюху, братуха. Іди в баню, іди в баню, з тобою воювати я особо не маю ніякого бажання. На ти плюху ще одну. Що думаєш, я отако не зможу? Я ж так само зможу. <laughs> На тобі ще одну плюху. Не хочеш вже битися? А що це так? А, ти ульту підфармив, все, братуха. Уже я з тобою не хочу битися. Так, ставимо катапульту. Ставимо собі цю пушку, бемс. Все, починаємо, починаємо тікати. Давайте драпана, бо він нам п'я... Ой-ой-ой, тут ще один Едгар був, якого було дев'ять банок. Ну, хоча б ми зайняли п'ятий ранг, та плюс два кубки. Не продули. Давайте ще одну катку підемо. Бо так і не протестував цього юніта, тільки давайте, напевно, підемо в дуо. Підемо в дуо, попробуємо із рандомним гравцем поіграти. О, тут матраса бачу, ну, в принципі, непогані такі перці. Так, братуха, я думаю, що я зможу зараз тут підфармити собі отаку ульту. Бемс, бемс. Так, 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 я можу підігріти ось цього чувачка тако. <gasps> Ой-ой-ой, мене мій підсейвив. Мене просто мій кент підсейвив тільки що. Так, оцього врача. Так, братуха, треба з тобою отакого трішки підрозібратися. Треба нам тепер підхилитися. Нам треба ще зробити одну-дві плюхи, да, і ми зможемо з вами поставити собі катапульту. Так, так, бачу тут кента. Так, ти у нас хто? Бемс. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, тікай, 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 Дензо, Дензо, тікати, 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 тікати. Ой-ой, ні, мене цей просто врач отруїв і, получається, забив, да? Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження Бравл Старса. З вами був Дензо і всім до нових зустрічей. Пау!